Buongiorno! Привіт всім з Італії, з вулкана Везувій, з видом на Помпеї. Італійська краса, краєвиди, які неможливо порівняти з будь-якою іншою країною. Амальфійське узбережжя, Неаполь, Рим, Сорренто, Салерно, Мінорі, Майорі, Помпеї, Везувій – все це для вас. Організовуємо тури в будь-яку куточок Італії, південь, північ, Тирренське море, Адріатичне море. Все це вартує уваги, все це ви маєте побачити власними очима. Якщо хтось бажає так само здійснити свої мрії, відвідати Амальфійське узбережжя, Рим, Ватикан, вулкан Везувій, Помпеї, будь ласка, звертайтесь, випробувано на собі всі екскурсії, всі дороги, всі шляхи, які ведуть в Амальфі, Рим, Неаполь, Везувій.